До суду як на роботу або місцеве самоврядування із присмаком криміналу.
Я вам даю документи, дозвіл, а ви мені вісімнадцять тисяч.
Зубу було призначено покарання у вигляді двох років позбавлення волі.
Міського голову Щорса прокуратура звинувачує у здирництві і вважає, чиновник має сидіти.
Ми просили реальне позбавлення волі.
І він таки сидить у своєму робочому кабінеті.
Слідством було встановлено, що Зуб Роман Іванович, перебуваючи на посаді Щорського міського голови, одержав неправомірну вигоду в розмірі вісімнадцять тисяч.
Іншими словами, мера міста Щорса впіймали на хабарі. Здавалося, справа проста за мірками правоохоронців. Та минуло більше півроку. Люстратор у міській раді Щорса. У кабінеті міського голови ми застали, кого б ви думали, того таки Зуба Романа Івановича. Та до нього ми ще повернемось.
Йому в трудовій книжці зараз написано позбавити права обіймати посади е, згідно вироку суду. Ну, позбавити права, значить, він не повинен бути на роботі і отримувати заробітну плату. Він на роботі із двадцять сьомого жовтня отримує заробітну плату, премію, і премію собі виписав до Дня місцевого самоврядування.
Галина Ісаченко, мешканка міста Щорса, депутат міської ради. А все почалося в березні.
Вимагав із якихось підприємців із Прилук за те, щоб тут створити збір сміття на сміттєзвалище. Там документи потрібні були. І Зуб Роман Іванович сказав, що я вам это, даю документи, дозвіл, а ви мені вісімнадцять тисяч.
Аби не бути голослівними, ми перевіряємо цю інформацію у Чернігівській обласній прокуратурі.
Зуб Роман Іванович був визнаний винним у одержанні неправомірної вигоди е, службовою особою, яка займає відповідальне становище. Зубу було призначено покарання у вигляді двох років позбавлення волі е, з позбавленням права обіймати посади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих та адміністративно-господарських функцій строком на один рік.
І попри це, Зуб Роман Іванович на своєму робочому місці. Тож ідемо пересвідчитись у цьому на власні очі.
А нам би побачити Романа Івановича.
І таки так, міський голова на місці. Просимо його особисто прокоментувати ситуацію.
Скаржиться, що ви незаконно обіймаєте посаду.
Ну чому я незаконно обіймаю посаду? Якщо б я не обіймав незаконну посаду, то мене, мабуть, вже посадили за невиконання рішення суду.
Ну, а якщо є рішення суду, то апеляційна в жовтні була.
Зі свого боку я все зробив, я написав заяву про звільнення, але міська рада не прийняла рішення щодо мого звільнення з посади. Тому я працюю.
Запитуємо прямо про події піврічної давнини.
Чи мало місце в березні минулого року кримінальна справа?
Зараз крапка в суді ще не поставлена, ще у нас буде е, суд е, касаційний. Тоді будемо говорити про якесь рішення остаточне.
Ви себе вважаєте винним чи не вважаєте?
Я себе не вважаю винним.
До розмови долучається адвокат мера Сергій Нестеренко. Ось він.
Більше ніж тисяча мешканців даного міста підписали, поставили свої підписи на те, що Роман Іванович не винуватий.
За його словами, справу сфабрикували правоохоронці, які вже давно не працюють в органах. А ось тут найцікавіше. Повертаємось до прокуратури. Знайомтесь, Юрій Максиміхін. Це він від самого початку здійснював процесуальний нагляд у даній справі. Тож компетентно зазначає.
Розслідування проведено належним чином і зібрано достатньо доказів, передавалося безпосередньо йому гроші, раніше оглянуті з переписаними номерами, серіями купюр, так як це робиться, як правило, впровадження такої категорії.
Юрій Максиміхін розповідає, це не єдина кримінальна справа сумнозвісного міського голови.
Відносно нього було складено протокол про адміністративне корупційне правопорушення, який розглянутий судом, його визнано винним у цьому, в порушенні вимог про конфлікт інтересів та притягнуто до адміністративної відповідальності.
Мова йде про виписування премій. Підтвердила це й Галина Ісаченко. Каже, ці факти мають регулярний характер.
Я йому раніше казала: Роман Іванович, винось це питання на сесію. Підкріплю своє рішенням сесії. Я голова самоврядування, що хочу, то делаю. Ес бе у наша перевіряла і винайшло, що незаконно він отримував премію без згоди сесії.
У прокуратурі запевняють, все роблять згідно із законом, всього вистачає. Але виявляється, в даному випадку останнє слово за депутатами. Це просто парадокс нашої системи.
Це питання вирішується виключно на сесії міської ради. Відбулося в листопаді місяці відповідне засідання сесії Щорської міської ради, за результатами якого було прийнято рішення проти припинення його повноважень. Ініційоване окреме кримінальне провадження, в ході якого перевіряється дотримання вимог закону при вирішенні питання про припинення його повноважень. Крім того, найближчим часом Кримінально-виконавчою інспекцією за ініціативою прокуратури Також буде повторно ініційований розгляд питання про припинення повноважень Зуба Романа Івановича на своїй посаді.
Та як не прикро, робота прокуратури нагадує якусь ілюзію. І у цьому переконалися буквально за декілька днів. У Щорсі знову відбулася сесія, на якій більшість депутатів таки проголосували за звільнення мера. І попри офіційні обіцянки пана Зуба перед телекамерою залишити посаду в разі такої волі депутатів. Слова Юрія Максиміхіна, що головна перепона у виконанні рішення суду – депутати. Мер чомусь лишається на своєму робочому місці. І питання навіть не в одному очільнику невеличкого містечка. Питання в іншому. Що нас чекатиме завтра, якщо сьогодні поважні органи не здатні забезпечити виконання законів?